Доброго дня, шановні глядачі! Дякую вам велике, що обрали мій канал для навчання і для того, щоб ми разом з вами закрили 2025 рік, подавши річну податкову звітність. У кожного із вас унікальна історія і унікальна індивідуальна ситуація. Я думаю, що на моєму каналі ви знайдете будь-який вид звітності, яка підійде саме вам. Також прошу підписатися на канал, поставити вподобайку і, якщо є бажання, стати спонсором каналу. Для спонсорів у нас будуть декілька унікальних звітів. Можливо, один із них підійде саме вам. Під відео є ряд референтних посилань для відкриття розрахункового рахунку ФОП у Монобанку, для відкриття і реєстрації касових апаратів у Вчасно каса, Чекбокс. Якщо є бажання, будь ласка, переходьте, а також обов'язково гляньте мій магазин трав'яних домашніх чаїв. Можливо, щось для себе знайдете. І так, сьогодні ми з вами будемо формувати та подавати річну звітність, яку потім маємо передати у банківську установу для того, щоб підтвердити походження наших грошових коштів, за які ми живемо і за які ми робимо різні закупи. В 2026 році буде дуже сильно підвищений контроль щодо походження коштів і щодо їх витрат. Тепер кожну закупу потрібно буде підтверджувати походження грошових коштів, і це ми можемо робити за рахунок нашої річної звітності. Тому її потрібно скласти досить уважно, віднестися до цього дуже сильно відповідально. Тому я рекомендую здавати не в останні дні звітності. Ми знаємо, що на подачу деяких звітностей дається 40 днів, деяких 60 днів. Але всім рекомендую здати свою звітність до 31 січня, щоб у вас була можливість, якщо виявляться будь-які негаразди, або якісь помилки ви знайдете, або вам зателефонує податківець і запитає, що тут так, а що не так, або вам надійде лист в електронний кабінет платника податків. У 2026 році це буде дуже сильно активно написання листів в електронні кабінети, тому що немає асигнувань на папір, на марки, немає такої великої кількості працівників, які можуть формувати листи і відправляти. Тому Багато з'явиться причин, чому відправляються листи саме в електронний кабінет платника податків. Після подачі річної звітності обов'язково через декілька неділь зайти і перевірити, чи все у вас гаразд. Тому що будь-який середньостатистичний податківець обов'язково перевіряє звітність протягом 2 неділь. І так, сьогодні ми з вами починаємо заповнювати одну із цих декларацій. Поїхали! Електронний кабінет платника податків. В кабінет платника податків можна зайти шляхом електронних ключів. Електронні ключі, в кого немає, ви можете отримати або в Монобанку, в Привату, або в податковій. Це все безкоштовно. Отже, зайшли ми в електронний кабінет платника податків. Заходимо в розділ «Ведення звітності». Обираємо з вами рік 2025, натискаємо «Створити». Обираємо з вами декларацію, податкова декларація платника єдиного податку для першої та другої групи, номер F0103407. Натискаємо «Додати додаток 1». Це додаток, в якому ми зафіксуємо сплату наших пенсійних внесків, тобто ЄСВ. Натискаємо «Створити». Шапка даної декларації заповнюється автоматично, вам потрібно лише все перевірити. А я переходжу в готову декларацію. Отже, перевіряємо звіт на 2025 рік, наші дані, обов'язково номер телефону, щоб відповідав дійсності. Також не забуваємо проставити в рядку 9 кількість найманих працівників, якщо їх 0, ставимо 0. Види діяльності вказуємо тільки ті, які були у нас на єдиному податку, якими ми займались і отримували завдяки яким дохід. Якщо у вас їх декілька, ви маєте натиснути ось тут на рядочок, натиснути плюсик, і у вас з'явиться ще один рядочок для заповнення. Якщо він вам не потрібен, натискаємо мінус. Наш розділ для ФОП платника єдиного податку першої групи – це другий. Проставляємо в першому, другому, третьому, четвертому кварталі авансові платежі. Це 908 гривень 40 копійок. В першому рядку фіксуємо суму нашого доходу. В моєму випадку це 600 тисяч гривень. Не забуваємо, що ми маємо зафіксувати весь дохід в рамках нашого ліміту для першої групи.
Все, що ви отримували готівкою, ви мали право працювати без касового апарату протягом 2025 року і отримувати кошти готівкою. Все фіксуємо в рядку 01. У кого ще додатково працював розрахунковий рахунок, будь ласка, не забудьте також це врахувати. Дублюємо дану суму у восьмий рядок 600 тисяч гривень. Нижче в розділі 8 фіксуємо оплату військового збору. Військовий збір у 2025 році – це новий податок, тому ми будемо за нього звітувати вперше, а отже, не маємо права на помилку. Заповнюємо перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий і 12 місяці, ставлячи відмітку. У 22 рядку фіксуємо суму 9600, вона незмінна для всіх ФОПів платника єдиного податку, окрім третьої групи. В додатку 1 відомості про суми нарахованого доходу не забуваємо в рядку номер 1 поставити відмітку, що ми додаємо цей додаток. Піднімаємося догори, натискаємо на додатки і заходимо в наш додаток. Шапка цього додатку також заповнюється автоматично, просто її перевіряємо. У восьмому рядку фіксуємо той період, в якому ми знаходились на єдиному податку. В моєму випадку ми знаходилися цілий рік. У 8, 8, 1 рядку проставляємо код 6. Цей код означає, що ви платник єдиного податку. Заповнюємо табличку. Колонка 2 заповнюється вся однаково кожного місяця по 8 тисяч гривень. Це мінімальна заробітна плата, з якої ми сплачували ЄСВ. Хто сплачував з більшої суми, бо є такі люди, які платили із 10 тисяч, із 12, будь ласка, фіксуйте ту суму, з якої ви платили ЄСВ. У третій колонці, але не менше мінімальної, тобто все фіксуємо по 8 тисяч. А в третій колонці фіксуємо ставку ЄСВ, це 22%. У четвертій колонці про саму суму ЄСВ пенсійного внеску 1760 гривень на місяць. Обов'язково рядок усього не забуваємо заповнити. Всього у нас сплачено ЄСВ при умові, що ми цілий рік працювали, 21 120 гривень. Ті, у кого є пільги, такі як я працював паралельно, або я став військовим, або я став пенсіонером, або там я став інвалідом, будь ласка, з того місяця, в якому ви це все зробили, ви мали право не платити ЄСВ. А також звертаю увагу тих ФОПів, які пішли у декрет з жовтня місяця, ви мали право не платити ЄСВ, тому можете його не декларувати.
Все, дякую вам за увагу. Не забуваємо все перевірити уважно. Зверху натиснути кнопку «Перевірити». У нас з вами з'явилася зелена відмітка. Натискаємо «Зберегти» і «Підписати». Підписуємо шляхом електронного підпису за допомогою електронних ключів і відправляємо. В результаті отримуємо літачок зеленого кольору з квитанцією номер 2. Обов'язково її відкриваємо і маємо мати статус «Прийнято пакет». Я вас вітаю, ви відзвітували, і у вас усе буде добре. Дякую за увагу.